Бандитські розбірки 90-х в Івано-Франківську завжди викликали жах і не лише у місцевих. Кримінальних авторитетів тут розстрілювали посеред вулиці, підривали в автівках і вбивали просто на прийомі у лікаря. Ви на каналі «Поки кіт спить», і сьогодні я розповім про кримінальних авторитетів 90-х і сьогодення, які кришували і кришують Франківськ. Згадаємо про багатьом відомих Бена, Сюсю, а також про Сухого. І, звісно, що не оминемо увагою злочинне угрупування АСП, Халаменду і Чмихова. 14 липня 1995-го. Цей день увійшов в історію Франківська. А все тому, що тоді вперше в місті кілер вбив кримінального авторитета. Стрілянину і вибухи місцеві чули і бачили вже раніше, але жодного разу це не завершувалося саме смертю когось з лідерів злочинних угрупувань. Втім, 14 липня жертвою бандитських розбірок і, власне, найманого вбивці став найвідоміший на ті часи кримінальний авторитет на прізвисько Сюся. Але про все по черзі. Спочатку виконую прохання глядачів. Ви просили не знімати відео за інформацією з відкритих джерел, а підняти архіви? Просили. Я дослухаюся. Архіви підняті, моя совість чиста, тож, думаю, можемо повертатися до відео. І почнімо з того, що насправді Сюсю звали Олег Чорненький, а ще його називали Аліком. Своє прізвисько він отримав за юних років у спадок від брата, який сильно шепелявив. Його ще називали Сюся старший. У 1968-му Алік вступив до Одеського морехідного училища. А коли того ж року приїхав додому, вперше вскочив у халепу, яка закінчилася для нього в'язницею. Вдома у Франківську Сюся пішов на танці у центральний міський парк Шевченка і там в'язався у бійку. Причиною нібито була дівчина, але не Сюсі. Один з його товаришів нібито пішов служити і попросив Аліка приглянути за коханою. На танцях до дівчини почали чіплятися. Сюся хотів дотриматися слова, а тому став на заваді. У бійці хлопець виграв, але на суді програв. По поверненні додому після 3 років відсидки знову відновити навчання в мореходці Алік не зміг. Імовірно, його не брали назад через ту ж судимість. На додачу до всього, поки Аліка не було, в родині помер батько. Відтак хлопцеві нічого не лишалося, крім як піти працювати, аби бодай якось допомогти сім'ї фінансово. Він влаштувався ковалем на ремзавод. Після робоче дозвілля в Сюсі було не дуже різноманітним. Писали, що він частенько збирався з товаришами пограти в карти і випити. Нібито пили хлопці саме вино, але ж хто знає, що там було насправді. Тим не менш, саме тоді Франківськом стали ширитися чутки про те, що хтось розриває могили на старому кладовищі. Компанія Сюсі часто бувала в тому районі, відтак підозри впали на неї, а за підозрами невдовзі прийшла і друга судимість для Аліка. Втретє, у місцях не дуже віддалених Чорненький опинився за те, що компанія, в якій він перебував, насміхалася з курсантів школи міліції, які йшли повз. Слово за слово, і одні з другими почали з'ясовувати стосунки.
Врешті рознімати всіх приїхав міліцейський патруль. Насміхався з когось саме Сюся, мені невідомо, але оскільки він на той момент вже був двічі судимим, імовірність не потрапити за ґрати зводилася практично до нуля. Точніше, не так. Вона врешті звелася до нуля, і Алік пішов відбувати своє покарання вже втретє. Загалом Чорненький сидів тричі і сумарно провів у в'язниці майже 10 років. Але, як ви бачите, це не були якісь дуже серйозні статті Кримінального кодексу, ну, штибу вбивства. У другій половині 70-х Сюся поїхав з Франківська на заробітки у Сибір, а повернувся до рідного міста аж у 1988-му. Вдома Аліка поважали, бо до того часу за ним вже закріпилася слава того, хто відсидів. І попри те, що злодієм в законі Чорненький не був, він себе добре поставив, як казали в ті часи. Представники різних кримінальних угрупувань їхали саме до Сюсі, аби з'ясувати, хто, що і кому винен. Тобто вони не забивали стрілку, не вирішували все силою, а приїздили до Сюсі додому. На той момент, між іншим, Алік вже був одружений. Так от, його дружина подавала каву, бандюки пили її і, сидячи за столом, розбирали, що ж трапилося і як вирішити проблему. Наприкінці тиснули одне одному руки і розходилися. Я ж, мої любі котусики, тисну руки і, звісно, що лапки усім, хто підтримує цей канал фінансово. І нагадую, що якщо ви хочете закинути пару гривень, є Монобанка, є YouTube-спонсорка і є BuyMeACoffee. Посилання є просто перед вами, також знайдете їх в описі до відео і в першому коментарі. Всім дякую. Але, вертаючись до Сюсі, зазначу, що не варто вважати, ніби цей чолов'яга був чи не святим. Колишній слідчий і офіцер УБОЗу Володимир Бандура казав наступне.
Про Сюсю найкращої думки було багато людей в місті. Комусь він допоміг грішми, комусь дав пораду. В певних колах він завоював авторитет людини справедливої, яка вирішує багато проблем. Але у Сюсі було ще тіньове життя, в якому він стояв на перетині кримінальних інтересів.
І в цьому тіньовому житті Алік був досить таки безжальним і не боявся, скажімо так, крові. З огляду на те, які буремні часи були ці 90-ті, спробуй знайди інформацію про те, як виглядав Алік, і спробуй знайди, тим паче, фотографії цього чоловіка. Але я трошечки покопалася і знайшла принаймні опис того, яким був цей чолов'яга у статті журналіста Богдана Скаврона. Ось що він каже.
На початку 90-х з цим кремезним рудобородим 40-річним чолов'ягою асоціювали справжню владу, яка існувала у тому таємному житті міста, прояви якого ставали тоді все очевиднішими. Уже з'явилися братки, круті джипи, скрізь поширився гендлярський базарний бізнес. З-за кордону човники везли гуманітарку та контрабанду, відкривалися модні кафе та нічні кіоски з екзотичними зарубіжними напоями.
паленою горілкою та саморобним шампанським. У той час суспільного безладу, дикого накопичення первісного капіталу на тлі абсолютної безпорадності державних органів і недосконалих законів Сюся був уособленням реальної сили, здатної хоч якось контролювати дотримання порядку.
У 93-му році з Аліком сконтактував франківський бізнесмен Анатолій Швадчин або Швачин, поправте мене. Він запропонував йому очолити службу охорони на речовому ринку поблизу Позитрону. У медіа цю інформацію подавали наступним чином.
Це був один із перших випадків, коли нелегальний бандитський дах замінив узаконений штат охоронців на чолі з авторитетною персоною. Ринок Анатоль тоді вважався одним з найспокійніших в Івано-Франківську. Творити і безпреділ на базарі, яким опікувався сам Сюся, ніхто не наважувався, хоча довкола, ясна річ, крутилася різна шушера, валютники, лохотронники, кишенькові злодії тощо. Кажуть, Сюся так перейнявся відповідальною роботою керівника служби сек'юріті, що навіть придбав у вуличного продавця книжок декілька томів спогадів Вальтера Шелленберга «Таємна служба Гітлера».
Власне, саме ця робота Сюсю і згубила. У 95-му директор ринку, говорячи тодішньою мовою, отримав пред'яву на борги. Незадоволені були його, скажімо так, бізнес-партнери з центральної України. Алік був тим, хто визвався вести перемовини, але цього разу в Сюсі домовитися не вийшло. Аби поставити крапку в історії з боргами, для Сюсі найняли кілера. Той чекав на Аліка біля тодішнього готелю «Україна», нині він називається «Надія». У п'ятницю, 14 липня 95-го, о 10 ранку Сюся під'їхав на машині до автостоянки біля готелю. У цій точці він частенько зустрічався з приятелями, аби обговорити важливі і не дуже важливі справи. Кілер був молодим, років 25-30. Він впевненим кроком попрямував до жертви і, не підходячи впритул, двічі вистрілив. Поруч з Аліком тоді були двоє товаришів, однак вчасно зреагувати і спіймати нападника вони не змогли. Кілер втік, а Сюся впав, стікаючи кров'ю. Подейкують, ніби перед тим, як втратити свідомість, він промовив свої останні слова: «Зніміть з мене весь рижик», тобто золото. Тож, імовірно, перед смертю Аліка хвилювало, що його дорогоцінні прикраси поцуплять або правоохоронці, або працівники лікарні чи моргу. Сюсю встигли довести до лікарні, і медики навіть боролися за його життя. Коли містом поширилася інформація про те, що трапилося, добровольцями, тобто донорами, визвалося стати близько півсотні людей.
Однак це не допомогло. Сюся помер у лікарні наступного ранку. Коли його ховали, кортеж з кількасот машин паралізував рух дорогою, що вела на кладовище. І нібито ще на кілька днів місто поринуло в неофіційно оголошену жалобу. Тоді в жодному з барів Франківська не вмикали музику. Дотепер достеменно невідомо, чому для того, аби розібратися з питанням боргів, найняли саме кіллера. Припускають, що опоненти директора ринку не хотіли чекати, бо, як відомо, час – це гроші. А тому вирішили діяти швидко і радикально. Втім, є і інша версія. Подейкували, що ситуацією міг скористатися інший бандит на прізвисько Маріупольський, бо він прагнув банально посісти місце Сюсі. І казали, що цей чолов'яга навіть передав пістолет найманому вбивці. Втім, доказів цьому немає. Є й інше припущення. Подейкували, що Сюся загинув під час спланованої операції спецслужб. Ось вам цитата з медіа.
У 94-95 роках відбувся справжній відстріл авторитетів на Західній Україні, і тоді з'явилися чутки про так звану «білу стрілу» – таємне об'єднання працівників спецслужб із загостреним почуттям справедливості, які вирішили вершити суд там, де цього не може зробити закон.
Але те, що існувала якась біла стріла, все ж мало ймовірно. Куди більше, направду, схоже те, що її вигадали просто для того, щоб людям було у що вірити тоді, коли жилося не солодко. Про це говорив, зокрема, колишній офіцер УБОЗу Володимир Бандура.
Кожен час породжує свої легенди. Історії про білу стрілу тоді дуже подобалась обивателям, вихованому на індійських фільмах, якому хотілося вірити в справедливу помсту. Але дотепер не можна сказати, чи це була спланована акція спецслужб, чи складно розіграна операція, коли руками самих кримінальних злочинців було знищено непотрібного вже авторитета, а міг бути просто кримінальний дерибан.
Вбивцю Сюсі, між іншим, знайшли і у 2001 році за його присутності, за його участі, навіть провели відтворення обставин всіх подій. Але вбивця не замовник, а тих, хто дійсно замовив кілера для того, щоб прибрати Сюсю, правоохоронці так і не знайшли. Але місце шанованого авторитета довго порожнім не було. На зміну Сюсі досить швидко прийшов інший яскравий представник Франківська 90-х на прізвисько Бен. Починав він за класикою з рекета. На початку 90-х суд визнав Бена винним у вимаганні, але на зону не відправив. Молодик отримав умовний термін. Як казав вже згаданий раніше колишній офіцер УБОЗу Бандура, рекет та інша подібна незаконна діяльність були свого роду хорошим стартом для тих, хто хотів піднятися у кримінальному світі вище.
Рекет примушування до виконання цивільно-правових відносин – це те, з чого найчастіше починали свою діяльність тодішні кримінальні лідери. А пробитися нагору і стати на чолі бригади у тому середовищі вдавалося найнайстирливішим та найрозумнішим.
Оскільки Бен не потрапив у в'язницю, а авторитет треба було якось підтримувати, він пішов іншим шляхом. Чоловік возив своїм браткам, які відбували терміни за ґратами, пакунки з їжею і чаєм. Ну, точніше, не тільки з цим. Разом з цілком легальними товарами, які можна було провозити на територію зони, Бен також підвозив зброю і марихуану. За такі послуги одного разу він і сам ледь не потрапив за інший бік камери. У 1999-му на півдорозі до в'язниці машину Бена зупинили працівники управління боротьби з організованою злочинністю. Вони обшукали автівку і знайшли в ній сигарети, які були набиті травичкою, та пістолет у схованці. Тоді проти Бена порушили кримінальну справу за все це, але відбувся він звичайним штрафом. За рік історія повторилася, у нього знову знайшли нелегальну зброю, але знову не посадили, бо поки міліція думала, чи саджати його, чи ні, чолов'яга вже встиг схопити кулю. Колишній слідчий Володимир Бандура казав, що проти Бена якимось чином завжди бракувало доказів.
Його викликали, сварили, погрожували і відпускали. Як тільки в справу втручався адвокат, вся справа розпадалася. Найголовніше, що ці люди завжди старалися знайти вихід не просто на хорошого адвоката, але на такого, який би був колишнім працівником міліції, прокуратури або навіть суду.
Згодом, ставши на ноги, Бен потрохи перетворювався з суто авторитета на такого собі бізнесмена. З його іменем у Франківську пов'язували ресторан «Континенталь» та кафе «Снік», ще нічний клуб «Парадайз» та більярдну 777. Саме в більярдній, між іншим, найчастіше проводив час сам Бен. Його банда також кришувала інші розважальні заклади міста під виглядом офіційної охорони. Крім того, Бен мав владу в Делятині, Ворохті, Яремче і був там практично такою ж впливовою людиною, як і в самому Івано-Франківську. Але не все проходило гладко. Одного разу у 98-му у Бена виник конфлікт з київською бандою. Назрівала серйозна війна. У січні до нічного клубу «Парадайз», який вважали власністю Бена, близько другої ночі прийшли кілька молодиків. Вони дістали стволи і випустили кулі у чотирьох відвідувачів. Нібито стріляли спеціально не у життєво важливі органи, і мета вбити когось не стояла. Мета була донести попередження до самого Бена, мовляв, не суйся туди, де тобі не місце. Адже усі постраждалі були саме його людьми. Правоохоронці взялися розслідувати справу, але слідство зайшло у глухий кут. Бен же за цей час вже встиг провести кілька перемовин з агресивно налаштованими київськими, і не просто провести, а навіть залагодити ситуацію та домовитися з ними про співпрацю. Завдяки вмінню вести перемовини кільком досить таки Бізнесам Бена вважали найвпливовішою особою у тіньовому житті Франківська. Міліція ж його особливо не чіпала з двох імовірних причин. Перша, вони отримували від Бена свою частку. Друга, вони банально не могли нічого накопати на авторитета. Річ у тім, що сам Бен рідко коли займався, скажімо так, чорною роботою. Якщо треба було йти на ту чи іншу справу, цим займалися люди з банди Бена. Сам він комунікував лише з обмеженим колом осіб. Якщо хтось зі злочинної команди провалював завдання і його ловили правоохоронці, отримати інформацію про того, хто дав наказ на злочинні дії, вони не могли. Люди Бена знали, що відкрити рота і піти на співпрацю зі слідством небезпечно для життя. Натомість промовчати і відсидіти означало, що після терміну ув'язнення вони зможуть розраховувати на прихильність боса, та й загалом сидітиметься їм не найгіршим чином. У 2000-х ближче до свого 40-річчя Бен взагалі мало вв'язувався у якісь кримінальні справи і намагався закріпитися в статусі офіційного звичайного бізнесмена. Однак остаточно дійти до своєї мети він так і не встиг. 16 січня 2001-го чолов'яга зайшов у більярдний клуб «Три сімки» пограти. Ближче до 10-ї вечора він сів у своє авто. Двигун завівся, машина рушила, але за лічені секунди після цього пролунав вибух і автомобіль загорівся. Виявилося, що під сидіння водія заклали саморобний вибуховий пристрій. Бена встигли довести до лікарні, але врятувати його не змогли. Нижня частина тіла чоловіка була понівечена, сам він втратив свідомість і помер, так і не прийшовши до тями. За 2,5 місяці після цього також прибрали Петра, який був свого роду правою рукою для Бена і мав посісти його місце в банді після того, як боса не стало. Ані вбивцю Бена, ані вбивцю Петра не знайшли. Ось що про це казав колишній слідчий Володимир Бандур.
Коли загинув Бен, розроблялося три версії можливих причин вбивства: розборки з київським угрупуванням, яким керував такий собі Карась, непорозуміння всередині угрупування Бена і тертя з бізнес-групою АСП. Це організоване злочинне угрупування, яке займалося рекетом та мало вплив на земельну та й лісову галузь, з якою бригада Бена не змогла поділити сфер впливу.
Згодом з'явилася ще одна гіпотеза, щоправда, неофіційна, нібито Бена прибрали, бо в області змінилося керівництво міліції. Але я так і не знайшла розв'язки цієї справи, тому цілком імовірно, що імена тих, хто замовив Бена, невідомі і до сьогодні. До речі, про сьогодення. Не тільки у 90-ті на Прикарпатті були кримінальні авторитети. Не бракує їх там і сьогодні. Точніше, одного якраз бракує з 2022-го, бо саме тоді кілер застрелив такого собі Ігоря Дудку, відомого під прізвиськом Сухий. Стрілянина сталася на день усіх закоханих 14 лютого. Сухий тоді пішов на прийом до стоматолога у клініку «Династія». Близько 7-ї вечора кілер забіг у приміщення, вистрілив кілька разів у пацієнта і втік.
Здійснено 6 пострілів, отримав вогнепальні поранення 3 в районі живота, черевної порожнини, Один в передпліччя, один постріл в фалангу пальця і один постріл в стегно. На місці вилучені гільзи.
У медзакладі було чимало людей, працівники, а також пацієнти в інших кабінетах. Але всі вони хіба перелякалися, бо кілер залишив інших живими і неушкодженими. Він навіть не став прибирати стоматолога, який стояв поруч із його ціллю. Ігорю Дудці викликали швидку і повезли до місцевої лікарні, але все було марно.
По дорозі в операційну йому надавалися реанімаційні заходи. Але так як пацієнт вже мав критичні показники, наступила клінічна смерть, і реанімаційні заходи виявилися неуспішними.
Кілера поліція не впіймала й досі. Ідентифікувати нападника бодай за якимись рисами не вдалося, бо він був одягнутий у лижний костюм. А в такому містечку, як Яремче, цим нікого не здивуєш. Відтак люди до нього особливо не приглядалися, а очевидних зовнішніх прикмет, які б видали в ньому ту чи іншу людину, на загал помітно не було. Тож хто замовив франківського кримінального авторитета Сухого і за що? Наразі слідство розглядає три версії. Спочатку оперативні підрозділи пов'язували вбивство Сухого з конфліктною ситуацією навколо власників компанії, яка контролює найвідоміший ринок Прикарпаття. Конфлікт почався у 2019-му, коли компанію «Торговий сервіс», яка орендує базар, переоформили на нових власників. Засновником фірми «Торговий сервіс» є Ігор Халаменда, колишній депутат від партії регіонів, відомий у місті за прізвиськом Бура. Так от, у 2019-му він публічно називав осіб, які, з його слів, віджали бізнес. Серед цих людей лунало і прізвище Дудка.
Організатори рейдерського захоплення відомі в Івано-Франківську рекетири, яких кришує місцева поліція. Це Ярослав Кальян, Патлатий, Ігор Дудка, Сухий, Ілюк Вазелин, Анатолій Гаврилюк, Гарік і якийсь Мельник. Основна їхня шахрайська схема – це рекет. Ці люди вже неодноразово наїжджали на підприємців, залякуючи, що вони будуть наступними.
Потім там були якісь суди, звернення в Мін'юст, на Халаменду таки вилили фекалії невдоволені мешканці чи хто вони були. Чесно, я не дуже вникала в цю справу, бо якби відео не про неї. Але якщо ви знаєте, чим все закінчилося і чи воно взагалі чимось закінчилося, напишіть обов'язково про це у коментарях, бо мені цікаво. Є і інша версія. Відповідно до неї, Сухий підтримував зв'язки злочинного та комерційного характеру з Іваном Мельником, бенефіціаром однієї з найбільших компаній-забудовників на Прикарпатті. Але бізнес Мельника був у кризовому становищі, і аби втримати компанію на плаву, він позичив гроші в одного зі впливових бізнесменів Франківська. Гроші Мельник отримав, але не повернув.
Він нібито поїхав з України і ініціював процедуру банкротства свого бізнесу на тлі низки невиконаних зобов'язань. Дудка представляв інтереси Мельника в цьому конфлікті і спілкувався з позикодавцем. Та на одній із зустрічей виникла суперечка, в ході якої Сухий заявив, що борг взагалі-то ніхто повертати не буде. Фінал історії вам відомий. Сухого розстріляли просто у стоматологічному кабінеті. Ну а борг навряд чи хтось повернув. Також слідчі відпрацьовували третю версію. Відповідно до неї, вбивство сталося тому, що до справи дотичний один з учасників злочинного угрупування АСП. Конфлікт між Сухим і представниками згаданої банди виник через питання того, хто контролюватиме пасажирські перевезення на території Івано-Франківської області. У медіа пишуть, що ватажком АСП є кримінальний авторитет Олександр Чмихов. Саме АСП сформувалося у 90-х і спеціалізувалося на торгівлі підробленим алкоголем і наркотиками. Слідство у справі вбивства Сухого досі триває. А ви, мої любі франківські котусики, бережіть себе, бо щось у вас якось дуже небезпечно там. Ось такі історії, котусики. Пишіть, що ви думаєте про все сказане, а також обов'язково зазначайте, про яких кримінальних авторитетів 90-х вам ще було би цікаво почути. Не забувайте про підписки, про вподобайку і, звісно ж, про донати. Всі лінки доступні. А якщо ви хочете більше дізнатися щось по темі 90-х, я раджу подивитися відео про криворізький наркосиндикат, який називається «Двадцятівський». Картка перед вами, обов'язково тицяйте. Побачимося!